Всім привіт! Оглядаємо такий автомобіль. Сказав нам продавець, що у нас лише лакована ось ця дверка, але ми бачимо, що у нас тут болт, да? Дивіться, виглядає дуже гарно, ніби все чітко, але значок Peugeot залитий фарбою. З цієї сторони видно, що воно таке все сіреньке, а не біленьке, і значок Peugeot видно краще. Тобто це крило у нас замінено, пофарбовано під прибор. І б'ється вісімдесят вісім, дев'яносто вісім, але місцями б'ється менше норми, б'ється сімдесят. Дверка також пофарбована під прибор, але все-таки трошки товстішим слоєм. Бачимо, що болти в нас крутилися і вони зміщалися. Також цікаво, що у нас є шпаклівка на передній стійці, і тут її місцями є багатенько. Є де є місцями тисячі мікрон. Там також бачимо, що воно у нас робилося. Ще цікавий. Покажу момент. Включаємо аварійку. У нас включається парк асист. Включаємо навігацію, а у нас вмикається аварійка. Отакий прикольчик.